Всім привіт! Мене звати Інга. Ми на каналі Watsons, і сьогодні я відповім на найактуальніші питання до візажиста. Візажист – це людина, яка створює красу. Це людина, яка володіє технікою нанесення макіяжу та за допомогою цього інструменту створює щось прекрасне на обличчі людей. Пензлі для візажиста – це основний інструмент в роботі. Ні, ми не можемо використовувати один, тому що за допомогою одного виду пензля ми можемо намалювати стрілки, за допомогою іншого нанести тон, розтушувати рум'яна потрібен зовсім інший ворс. Але а, історія про те, що візажисту потрібно просто сто-п'ятсот пензлів, це теж міф, тому що для одного макіяжу достатньо чотирьох-п'яти пензлів. А заразитися через пензлик доволі важко, тому що якщо це грамотне нанесення макіяжу, пензель обов'язково дезінфікується перед е, використанням на кожному обличчі, він очищується повністю від попереднього використання та наноситься абсолютно гігієнічно е, на нове обличчя. А, і ще, звісно, перед тим, як наносити макіяж на обличчя, обличчя очищується, наноситься зволоження і вже потім наноситься макіяж. Тому навіть якщо на обличчі був якийсь бруд, на пензель його перенести неможливо, тому що ми його знімаємо перед нанесенням макіяжу. Якщо це, звісно, все робиться так само правильно, а не як попало. Особисто, на мій погляд, найчастіша помилка у макіяжі кожної дівчинки, жінки – це недостатня тушовка. Коли ми наносимо продукт і недостатньо його розтушовуємо, і в нас дуже графічно нанесені тіні, в нас видно контур нанесення тонального крему, видно якби таку пляму від рум'ян, да, або від контурного. І порада від мене: просто трошки більше часу тратьте на те, щоб розтушувати свій мейк, та використовуйте гарні пензлі, щоб вони вам в цьому допомогли. Відмінностей у цих макіяжів небагато, але якщо ми говоримо, наприклад, про макіяж для сцени або про макіяж для телебачення, то, звісно, відмінності там дуже колосальні. Це плотність нанесення макіяжу, це зазвичай яскравість макіяжу, матовість шкіри, тому що камера і сцена, вони, якби можна сказати, їдять дуже сильно ваш мейк. Якщо це звичайна фотосесія, наприклад, це стріт-фото або це е, така студійна проста зйомка, то макіяж можна робити майже такий самий, як і для життя. Тільки варто слідкувати за тим, щоб не дуже сильно блистіло обличчя по всьому його периметру, а не тільки на зонах, де ми наносимо хайлайтер. Власне, це всі відмінності.
Тут найважливіша причина, чому клієнту не сподобався макіяж. Якщо ви недостатньо постаралися, то це, звісно, буде вашою помилкою і вашою задачею зробити так, щоб клієнт е, пішов від вас задоволений. Але якщо ви постаралися, зробили все технічно, е, за запитом клієнта, а, наприклад, у клієнта просто е, не задався настрій, е, то це вже, звісно, не ваша проблема, і клієнт має а, сам якби вирішити це питання, тому що а, якщо вашої помарки не було, то, звісно, ви ні в чому тут не винні. Щодо плюсів та мінусів в роботі візажиста. Особисто з моєї практики я обожнюю працювати на зйомках, я обожнюю створювати творчі, яскраві образи, я обожнюю працювати з моделями, я дуже люблю працювати в команді, я люблю працювати над зйомками кліпів або подібних історій, це мене дуже надихає. А з мінусів особисто для мене це, звісно, важкість в роботі фізична, тому що дуже стомлюється спина часто. Та момент в тому, що коли ви возите з собою косметику, це також може впливати на стан вашої спини та вашого здоров'я. Але, в принципі, якісь прості вправи, практика йоги або любі фізичні нагрузки, які поліпшать стан спини, та цей мінус дуже легко анулюється. А з приводу онлайн-курсів моя думка така. Якщо ви вивчаєте макіяж для себе і ви хочете навчитися фарбувати себе онлайн, це просто супер ідеальний варіант для вас. Якщо ви хочете займатися візажом професійно, я все ж раджу вам піти на офлайн навчання. Або це має бути просто супер якісний онлайн, де все дуже чітко, ідеально видно, прописано та пропрацьовано. Але моя порада – це все ж офлайн. Тому що офлайн – це завжди контакт з вами, це можливість спробувати нові продукти та своїми руками, своїми пальцями відчути шкіру людини, відчути всі моменти взаємодії з людиною, взаємодію зі своїм викладачем. Це, звісно, набагато буде ефективніше для вас. Я раджу починати, звісно, з гарних курсів, де вас навчать реально класному, якісному виконанню макіяжу. А друга моя порада – це піти працювати, по-перше, або в салон для початку, або в, в магазин косметичний, де ви зможете не тільки продавати косметику, а й постійно її тестувати, наносити на себе та фарбувати покупців. Це дасть вам максимальну кількість практики та е, дозволить гарно набити руку, щоб ви могли потім вже в подальшому робити класні макіяжі. А, і ще одна моя порада – не скупайте одразу всі продукти, зробіть собі класний базовий набір, базову косметичку і потім поповнюйте її по ході роботи та е, по ходу того, як ви тестуєте нові позиції. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та обов'язково ставте лайк цьому відео. Якщо у вас залишилися ще питання до візажиста, то пишіть їх в коментарях. І гарного вам дня! Бувайте!